У Тернополі встановили першу в Україні інноваційну сонячну енергетичну систему SmartFlower. Як повідомила Тернопільська міська рада, номінальна потужність сонячної енергетичної системи складає два і п'ять кіловата. Відтак за рік можна отримати від чотирьох тисяч до шести тисяч двохсот кіловат енергії, залежно від погоди. Установка використовує робототехніку та автоматизацію для інтелектуального відстеження сонця, виробляючи на сорок відсотків більше енергії, ніж традиційні стаціонарні сонячні панелі. Крім того, щодня під час заходу сонця установка автоматично складатиметься і очищатиметься, щоб підтримувати максимальне використання сонячної енергії. Щодо інших новин тижня. Укренерго та польський системний оператор відновлюють міждержавну лінію електропередачі. Власники євробондів Укренерго прийняли пропозицію про відстрочення виплати. Більше новин за тиждень читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube, Facebook та Instagram.